Вітаю всіх, хто заглянув до мене на канал. Вдячна вам за підписку, за вподобайки. Продовжуємо працювати далі. І це відео ми приділимо розв'язуванні задач, а саме є у хімії такий тип задач на обчислення масової частки речовини в суміші. Ось, власне, і задача такого типу. Отож, приступаємо. В першу чергу давайте прочитаємо умову задачі. На суміш порошків заліза та ферум-2 оксиду масою 12,8 грама подіяли розчином сульфатної кислоти. Виділився газ об'ємом 4,48 літра. Обчисліть масові частки речовин суміші. Прочитали всю умову задачі, а тепер давайте вичитаємо ще раз умову задачі, аналізуючи всі основні і важливі моменти. Отже, на суміш порошків зупинилися. Значить, в нас є суміш якихось порошків. Читаємо далі яких? Заліза та ферум-2 оксиду. Отже, в нас є ферум і ферум О. І дано маса цієї суміші цих двох порошків 12,8 грама. Сказано, що на цю суміш подіяли розчином сульфатної кислоти. Проходила реакція, і в результаті реакцій виділився газ об'ємом 4,48 літра. В кінцевому результаті нам треба знайти масові частки речовин в суміші. Тобто, скільки відсотків із цієї суміші припадає на залізо, а скільки відсотків, яка масова частка, припадає на ферум-2 оксид, ферум О. Записуємо скорочену умову задачі, що нам дано і що нам знайти. Отже, нам дано маса суміші феруму і ферум-2 оксиду дорівнює 12,8 грама. Окрім цього, нам ще дана сульфатна кислота H2SO4. І виділився газ об'ємом таким-то, тобто ще даний нам об'єм газу, якого не сказано, нам покаже рівняння реакції 4,48 літра. Все. Підводимо риску. Що нам знайти?
Масову частку речовин в суміші. Масову частку феруму і масову частку ферум-2 оксиду. Так, записали, що нам дано, що знайти. Наступний крок при розв'язуванні задачі приступаємо вже до самого розв'язку. Розв'язок записали. Значить, залізо, ферум, так і ферум-оксид будуть вступати в реакцію із сульфатною кислотою. Підтвердимо дані процеси рівнянням реакцій. Ферум додати сульфатна кислота. В результаті реакції маємо ферум СО4 і H2. Виділяється водень. Так? Бо знаємо, реакція між простою речовиною і складною речовиною йде по типу заміщення. Ферум заміщує атоми гідрогену в кислоті і тому виділяється водень. Інша речовина, яка входить до складу суміші, в нас ферум-оксид. Він також вступає в реакцію із сульфатною кислотою. В результаті реакції буде утворюватися ферумсульфат і вода. Дві складні речовини, оксид і кислота. Йде реакція по типу реакції обміну, обмінюється між собою складовими частинами, ферумсульфат утворює ферумсульфат, і оксиген і гідроген утворює воду. Так, все, рівняння реакції склали, коефіцієнти не потрібно ставити, все урівняно, отже, рівняння у нас прописані. Згідно даних умови задачі, нас сказано, що суміш порошків заліза та ферум-2 оксиду. Отже, ферум і ферум-оксид разом їх маса 12,8 грама. Ще нам дано, що виділився газ об'ємом 4,48 літра. Із рівнянь реакцій бачимо, що газ виділяється тільки при взаємодії феруму із сульфатною кислотою, і цим газом є водень. Іншого газу після реакції немає. Тому над воднем ми записуємо 4,48 літра.
Далі давайте пригадаємо формулу на знаходження масової частки речовини в суміші. Масова частка дорівнює маса речовини розділити на масу суміші помножити на 100%, бо масова частка визначається у відсотках. Записали цю формулу. Дивимося, щоб знайти масові частки кожної із двох речовин, потрібно мати маси цих речовин і масу суміші. Бачимо, що масу цілої суміші всієї ми маємо, а от маси окремо кожної із речовин, що входять до її складу, ми не маємо. Постає питання, чи можемо їх знайти? Давайте подивимося. Маючи об'єм водню, можемо знайти за рівнянням реакції масу феруму, який вступив у реакцію? Х грам. Можемо скласти звичайну пропорцію. Отже, якщо нам даний об'єм водню, то знизу підписуємо сталу величину 22,4 літри на моль. Над ферумом х грам, знизу записуємо молярну масу, звернемося до періодичної системи або до таблиці молярних мас і побачимо, що молярна маса феруму 56 грам на моль. А тепер складемо пропорцію згідно цього першого рівняння. Х відноситься до 56 як 4,48 до 22,4. Звідси х дорівнює 56 множимо на 4,48 і ділимо на 22,4. Математичним шляхом знаходимо х. Обрахували і побачили, що х дорівнює 11,2 грами. Так, знайшли масу заліза. Тепер дивимося, маючи масу суміші цілої, якщо ми від маси суміші віднімемо масу феруму, в нас залишиться маса ферум оксиду. Тобто Маса суміші 12,8 відняти 11,2 дорівнює 1,6 грама. Це є маса ферум оксиду, ферум 2 оксиду. Отож, ми розрахували, що маса феруму дорівнює 11,2 грама, а маса ферум О, ферум 2 оксиду, дорівнює 1,6 грама. А тепер, маючи маси цих двох речовин, можемо знайти і їхні масові частки. Тож знаходимо: масова частка феруму дорівнює маса 11,2 розділити на масу суміші 12,8 і помножити на 100%. Так само знаходимо масову частку ферум 2 оксиду, ферум О. Його масу 1,6 розділити на 12,8 і помножити на 100%. Провели дані математичні розрахунки і побачили, що масова частка феруму дорівнює 87,5%, 87,5%, а масова частка ферум 2 оксиду, ферум О, дорівнює 12,5%. Це і буде наша відповідь до задачі. Як себе перевірити? Якщо масові частки додати ось ці, то при сумі ми отримуємо 100%. Отож, такий вигляд має розв'язок задачі на обчислення масової частки речовини у суміші. Важливо правильно скласти рівняння реакції, подивитися, у якому випадку буде виділятися газ, відповідно до цього скласти пропорцію, далі пригадати формулу на знаходження масової частки речовини у суміші і, згідно формули, провести правильно розрахунки.
Задача розв'язана. Всім дякую, до зустрічі на наступних уроках.